Якщо ми зараз не змінимо державну політику, і от я ж хочу, щоб люди це побачили, якщо ми зараз не змінимо державну політику, якщо ми зараз не почнемо підтримувати родину, маму, дитину, в нас через 10-20 років нам нема буде кого представляти в цій сесійній залі Верховної Ради України. Ну ви задумайтесь про це. Ну невже це не зрозуміло?
Будь ласка, є позиція комітету, хочете відреагувати?
Олексій Олексійович, відпустіть мене підвищувати народжуваність.
Давайте проголосуємо, <laughs> шановні колеги.